Всім привіт! Зараз я розкажу правду про лікування за кордоном і про лікування в Україні. Я рахую, що маю на це право, бо в мене 5 кульових поранень, і я був в 5 госпіталях в Україні і в Німеччині, мав багато операцій, проходив реабілітацію, спілкувався за протези, за відновлення і так далі. Отже, мені є що сказати, і зараз я розвію дуже багато ілюзій, міфів і так далі. Отже, одразу після поранення так сталося, що мене оперували і лікували в Харкові. І саме в Харкові мене врятували. От, біля мене в реанімації всі померли, потім завезли нових, знов всі померли, один я вижив. Хоча в людей були поранення набагато там слабші. От, і це реально честь і хвала нашим українським лікарям. Ну, мені ще повезло, бо мене доставили в таку лікарню. Це єдина така політравма на весь світ є, де всі спеціалісти разом є. Тобто мене разом оперували 5 чи 6 хірургів. От. Після цього мене привезли в Полтаву, в Полтаві мене ще лікували. Після цього було Дніпро, в Дніпрі дві лікарні, Мечникова і, звичайно, там 16-та лікарня, до речі, прекрасна. Якщо у вас є якісь проблеми, запам'ятайте, це 16-та лікарня в Дніпрі, рятують майже все. Мені врятували легеню, просто яка була наполовину контужена. От, бо в мене пробита легеня, печінки, обидві ноги, пальці, спина, бік прострелений, багато уламків, і досі уламки є в тілі, ніхто їх не буде виймати, бо це дуже важко. Особливо в Німеччині, ніхто не буде цим займатися. Отже, після цього був Львів, а далі я попав в програму «Лікарі без кордонів», і мене доправили. Там 30 машин приїхало швидких допомог, нас завантажили, потім воєнний літак, лежачи нас перевезли сюди за кордон в Німеччину. От, кому як повезе. І ніхто не знає, до речі, куди і кого везуть. Якщо ви там хочете на лікування саме в Німеччину чи в якусь країну, не вийде так. Вибирають якусь певну країну, певних людей, і до моменту, поки ви не сядете в літак, ніхто вам не скаже, де ви летите. Отак от. Отже, потім Німеччина. В Німеччині я в лікарні пролежав цілих 2 місяці. Так от, дивіться, яка б у вас проблема не була, у вас проблема через війну. Тобто у вас ураження уламками, кулями, чимось ще. Для того, щоб вас вилікувати, вам потрібен спеціаліст, у якого вже є досвід лікування людей саме після воєнних травм. Найбільший досвід, який зараз існує взагалі в світі на даний момент, це лікарі в Дніпрі, в Запоріжжі. Це люди, які вже 7-8, вже 9-й рік іде, як вони набувають досвіду в лікуванні людей після воєнних поранень. Тут такого ніде немає. Да, вони їздили в Афганістан, в Афган, в Ірак, в Іран і так далі. Тут дуже там багато миротворчих місій було. Але коли я приїхав сюди в лікарню, вони глянули на мої шрами, на мої травми, і вони сказали, ми такого ніколи не бачили, ми не знаємо, що з цим робити. І щоб ви розуміли, нічого вони не зробили з тим, що в мене вже було прооперовано. Ну, тільки вони зробили дуже купу крутих, суперкласних тестів і сказали мені те, що і так знаю. Кажуть, ну, у вас там втрачена чутливість на ногах, бо там пошкоджені нерви. Ну, блін, дякую, я це і так знав. Це, звісно, тут все дуже прекрасно виглядає, дуже гарно, бо тут технології є, бо тут ремонти гарні і так далі. Бо ми колись в фільмах бачили, що за кордоном суперкруте лікування. Але коли ти з цим стикаєшся, перед тобою стає купа проблем, за які я зараз розкажу. Отже, коли ти попадаєш сюди за кордон на лікування, перше, що тебе взагалі збиває з ніг, це їхні купа аналізів на бактерії.
Коли ти потрапляєш в лікарню, тебе беруть мазки з підмишок, з генітальних частей, з носа, з рота, взагалі там, з якихось ще складок в тілі. Якщо в тебе знаходять якусь бактерію, яких в українців дофігіща, тому що у нас інакший мікроклімат нашого тіла, абсолютно інакший, то вони рахують, що ти потенційно небезпечна людина. Тебе закривають в палаті, ти сидиш в своїй палаті, ти не можеш ніде вийти. Або якщо вийти, тобі треба надіти шапочку, халат, рукавиці, бахіли, і тільки тоді ти можеш вийти, там, пройтись по лікарні, піти внизу, там щось купити, автомати. Ну, питань нема, дуже гарно тут це виглядає, але на що воно тобі треба, як тобі треба лікуватися? Отже, саме через цю причину до тебе не можуть прийти класні спеціалісти в палату на реабілітацію. Тебе, наприклад, от у мене досі ця рука не згинається до кінця. Тобто от моя права, ліва, я ще причому лівша. І до мене там тільки раз на день приходить спеціаліст, який допомагав їх там згинати, розгибати і все. А у них тут є тренажери спеціальні для рук, у них тут є купа різних апаратів, які автоматично там вимірюють навантаження для ніг, для рук, для спини, для всього, для того, щоб була класна реабілітація. Але через те, що в тебе буде бактерія, а я не бачив жодного українця, який приїхав сюди в лікарню, ще я лежав в воєнному госпіталі, який би був без цієї бактерії. От. 3 MRGP, якось воно так називається. Через цю саму бактерію ти не можеш піти її в кабінети фізіотерапії. І ти сидиш в цій палаті, дивишся цей телевізор на німецький. І їсиш дуже гарну їжу, тебе 3-4 рази на день кормять, до тебе дуже гарно ставляться, все прекрасно, нема питань. До тебе заходять врачі і питають, а як ти, що ти, чим ми можемо тобі допомогти? І тут нема перекладачів. Якщо ти хоча б базово не знаєш англійську мову, все, забудь, щоб тобі хтось міг допомогти. Інтернету в військових госпіталях нема. Інтернету в звичайних госпіталях немає. Ну, тобто Wi-Fi. Тобі треба, щоб хтось купив картку з волонтерів, приніс і так далі. І не факт, що вона буде ловити в лікарні, бо вони зазвичай дуже ізольовані, і там дуже поганий інтернет. В принципі, ти не зможеш користуватись Google там, перекладачем чи ще чимось. От, і до тебе прийде врач і спитає, а що болить, а як? І ти I have, I, і все, нічого. Тобто мені довелось тут вчити англійську, просто лежачи в лікарні, вже як я виписав з лікарні, вже тільки тоді я більш-менш розмовляв, і в принципі вже було пізно щось комусь сказати. Далі. Тут дуже часті випадки, коли тебе виписують з лікарні недоліковано. Взагалі тут практикують, людина приїжджає, йому роблять операцію на окові, на ногах, на чому завгодно, і одразу виписують. І людина йде додому. І потім дають термін, термін це типу appointment, час зустрічі, там через місяць, через два, щоб ти приїхав і тебе перевірили, чи все добре, чи ні. Якщо не добре, нічого з тобою не зроблять, тобі скажуть, треба ще зачекати. І будеш ти чекати ще місяць чи два, для того, щоб тебе прийняли. От, і подивилися, чи з тобою все добре, чи ні. Така історія. Отже, без знання мови нема що тут робити. Далі, уяви, куди ти будеш виходити, як тебе недоліковано випишуть з лікарні. В ангар для біженців, для українців. В великі ці спортзали, де там по декілька тисяч людей сидить в ангарах, ще й зараз зима. Це неможливо. Це просто жесть. Мене так само просто... Мене ще 2 місяці тримали в лікарні. От. І мене коли виписали, я ледве на ногах тримався. І мені просто повезло, що в мене тут була мама, і вона забронювала те місце в гуртожитку. Я три дні пожив, я там не витримав після всього пережитого. Бо діти бігають, кричать, купа циганів, купа чогось іще. Я жив далі за свої кошти в готелі, поки про мене не дізналась тут влада і не допомогла знайти житло.
Отже. І дивись, якщо в тебе не буде супроводжуючого, тобі треба самому буде вирішувати там питання. Це я про Німеччину кажу, з джоб-центром, з страховою компанією. Бо тебе як випишуть з лікарні, вже ніхто твоє лікування не оплачує, тобто тут місцева держава. Ти маєш зареєструватися в страховій, джоб-центрі, отримати соціальну допомогу і так далі, і тільки тоді ти можеш користуватися страховою. І звідси виникає наступне питання: як же з реабілітацією? То от, як тебе випишуть з лікарні, зачасту, навіть в самих крутих лікарнях, я лежав в одній з самих крутих лікарень, всього 5 військових госпіталів на всю Німеччину. Я лежав в найкращому на землі Баден-Вюртемберг, це в Ульмі знаходиться, це найкращий військовий госпіталь взагалі на всю Німеччину. То навіть там не було спеціалістів по моїй реабілітації, мені треба було додатково шукати спеціалістів. І от ти виходиш, тобі нема де жити, ти не знаєш мову, ти ще не зареєстрований і так далі. І тобі може допомогти початково знайти когось. Скоріше за все, на твою реабілітацію спеціаліст буде за містом, і тобі треба буде за місто їздити на цю реабілітацію. Коли ти лежиш в лікарні, мене на таксі відвозили туди. Мерседес приїжджав, все класно. Але коли викидуть з лікарні, у тебе такі очі, бо контраст нереальний. А коли ти спробуєш знайти спеціаліста в своєму місті, де ти живеш, виявиться, що найближча вільна дата до нього – це через 2, 3, 4 місяці. І тобі треба просто чекати цього спеціаліста. В тебе вже це заживе, закостеніє до того моменту, як ти потрапиш до цього спеціаліста. Розумієш? І це просто жахливо. Далі. В Україні яке лікування? В Україні зараз є найкращі спеціалісти, які найкраще лікують, у яких величезний досвід, які для воєнних, поранених, для людей, які постраждали від воєнних дій, роблять такі знижки. Інколи це виходить в нуль, тобто ти платиш тільки там за собівартість наркозу і препаратів, а інколи вони взагалі це можуть зробити безкоштовно, бо є фонди, які їм допомагають цьому. Друге, реабілітація. Немає зараз краще реабілітологів, ніж в Україні. Самі круті реабілітологи в Україні. Можливо, ти зараз лежиш в Україні в лікарні, яка просто, ну, мрак. Тебе погано лікують, немає реабілітації, тебе погано годують. Це виглядає як якийсь підвал, да, на лікарні. Але якщо ти пошукаєш, якщо ти попитаєш людей, де гарні спеціалісти з твоєю проблемою, то ти їх знайдеш. І вони тебе врятують краще, ніж тут. Тут багато людей приїжджають і з надією, що їх кінцівку будуть рятувати, а лікарі кажуть, ну це неможливо, або це дуже важко, простіше ампутувати. І люди потім повертаються в Україну на лікування. І вже в Україні